Літак азербайджанських авіаліній найімовірніше збили з російського зенітно-ракетного комплексу. Таку версію ще напередодні озвучили в українській РНБО, а потому і азербайджанські аналітики, які вже встигли порівняти вхідні отвори на фюзеляжі лайнера зі слідами на турецькому дроні, який росіяни збили в Іраку у серпні з установки «Панцир». Попередній висновок – пошкодження ідентичні. Тим паче, що саме такі системи того самого ранку помічали на відео із Грозного, де стріляли в небо по невідомих безпілотниках. Я нагадаю, пасажирський літак «Ембраєр 190» азербайджанських авіаліній прямував із Баку до Грозного. Пролітаючи над Каспійським морем, почав подавати сигнали СОС, а невдовзі розбився на території Казахстану. 38 людей загинули, ще 29 вижили. Вони були у хвостовій частині, яка вціліла. Президент Азербайджану Ільхам Алієв перервав візит до Москви та вирушив додому. Комісію з розслідування на місці трагедії очолив віце-прем'єр-міністр Казахстану Канат Бозумбаєв.
2 82 43 Bakı-Grozny reysini həyata keçirən Embraer 190 təyyarəsi Aktau şəhərinin 3 kilometr yaxınlığında qəza eniş.
Наразі триває розслідування у тісній співпраці з прокуратурою Казахстану. Беруться до уваги всі можливі версії, проводяться необхідні експертизи. Говорити про будь-які конкретні результати передчасно.